Ну що, койоте, готовий стрибнути у джип? Так, наш план на сьогодні – вистежити зграю левів, але повірте, легше сказати, ніж зробити це. Нам потрібно подолати багато труднощів. Ну що, друзі, ви готові? Знайдемо великих котів. Поїхали! Пошуки левів пішки можуть зайняти дні, якщо не тижні. Тож наша команда об'єдналася з іншою, яка складається з польових ветеринарів і була направлена сюди за підтримки агентства з охорони заповідників. Під керівництвом доктора Валдо Дрейера їхньою головною науковою метою є приспати за допомогою транквілізаторів одного з більших самців і зібрати біометричні дані. Це важливе дослідження допоможе відслідкувати та покращити стан здоров'я зграї. Тож, склавши план, ми розділилися та вирушили в різні частини заповідника, щоб розпочати наші пошуки зграї. Відчуваю, що фортуна на нашому боці. Територія для пошуків величезна, але сьогодні в нас дві команди. І знайти зграю лише питання часу. З дві тисячі четвертого року Карієга стало домом для здорової популяції левів. Проте знайти та зняти на камеру цих великих котиків – нелегке завдання, оскільки вони постійно пересуваються у пошуках наступної здобичі. Там вдалечині гуляє страус. Такий величезний простір. І завдяки йому група левів може вийти з будь-яких із цих кущів. Буде дійсно важко знайти цих котів. Он там у нас кілька зебр.